Президентській бригаді передаємо п'ять вантажівок. Дві авторемонтні майстерні, які так необхідні на фронті. І це є три вантажних великих машини. Вони дуже прості, там потужні дизельні двигуни, немає електроніки.
Це машина, яка допоможе нам проводити, скажімо так, терміновий ремонт, не відправляючи пошкоджену техніку до ремонтних підприємств.
Міцні, повнопривідні і усилена рама. В даному випадку для бойових або інших умов використання ці автомобілі є досить корисними і практичними. Вони і людей перевозять, особовий склад, звичайні перевезення на навчання, в обмундируваннях.
Складно зараз помити особовий склад в польових умовах. Цей банно-прачечний комбінат дуже гарний і дуже якісно зроблений.
Це вже на, на зиму, зимою, щоб митися, щоб топити, воду нагрівати, плюс стиратися.
Дуже вдячні за те, що нам передали такий комплекс.
Нам подобається, гарний.
Як досвід експлуатації? Да?
Проблем нема, да, все.
Вітаю. Перша президентська бригада направляє їх в дивізіон артилерійський цієї бригади, який виконує важливу роботу на фронті.
Це все буде використовуватись в З С У.
Це дуже сильно підтримує наших бійців і взагалі підрозділ.